Ви вже виступили, але залишилося два етапи підготовки промови. Це самоаналіз публічної промови, 12-й секрет, і 13-й секрет – самопохвала. Отже, самоаналіз публічної промови – дуже важливий етап її підготовки. І так, саме підготовки. Чому так, скажете ви? Адже виступ уже відбувся. Самоаналіз публічної промови – це крок до її вдосконалення, до розвитку ораторських умінь, до підготовки наступного кращого і ще раз кращого виступу. Самоаналіз дає змогу відшукати свої переваги, їх удосконалити і користуватися ними в подальших виступах, а також недоліки, і знайти способи їх усунення і недопущення помилок у майбутньому виступі. Таким чином, це безперервний процес підготовки оратора. Один виступ змінюється іншим. За якими критеріями необхідно провести самоаналіз виступу? За ними ж можна оцінювати абсолютно будь-яку публічну промову. Перше. Успішність виступу. Тобто, чи досягнули ви мети свого виступу? Наскільки ваш виступ був успішним? Друге. Дотримання регламенту. Чи вклалися ви в регламент? Якщо ні, то чому? Третє. Актуальність теми для аудиторії. Незважаючи на те, що актуальність теми ви відзначаєте задовго до самої промови, але все ж таки після виступу проаналізуйте, чи дійсно була та інформація, яку ви підібрали, актуальною і влучною для конкретної аудиторії. Четверте. Повнота викладення матеріалу і його структурованість. П'яте. Якість вступної, основної та заключної частини промови. Чи в кожній частині було досягнуто мету? Чи був матеріал зрозумілим для аудиторії? Чи прослідковувалася логіка його викладу? Чи був матеріал візуалізованим? Ну, тобто, чи ви реалізували принцип наочності? Все те, що можна показати, покажіть. Те, що людина може побачити, нехай побачить. Шосте. Активність аудиторії. Чи були активними слухачі під час вашого виступу? Чи вони використовували методи рефлексивного, нерефлексивного слухання? Чи задавали вам запитання? Сьоме. Увага аудиторії. Чи був матеріал цікавий слухачам? Які техніки управління увагою ви використовували? Чи вдалося вам утримати увагу аудиторії протягом всього публічного виступу?
Восьме. Переконливість публічної промови. Що вразило слухачів під час виступу? Що спонукало їх до дій? І що їм запам'яталося? Дев'яте. Невербальна поведінка оратора. Крім використаних засобів кінесики та проксеміки, тобто жестів, ходи, міміки, пози, візуального контакту, проаналізуйте, наскільки ви вільно себе почували під час виступу, наскільки ви себе почували розкутим, помірно розкутим. Десяте. Техніка мовлення, культура мовлення оратора. Як ви використовували голос? Чи управляли ви за допомогою нього увагою аудиторії? Аудіальні техніки управління увагою аудиторії. Чи було мовлення різнобарвним, милозвучним? Принцип різноманітності в ораторському мистецтві. Далі, 11. Запитання до оратора. Скільки їх було задано, які саме і якість ваших відповідей на них? До речі, дуже важливо проаналізувати те, як ви відповідали на запитання під час виступу і зробити з цього висновки. 12. Успішність імпровізації. 13. Переваги виступу. Обов'язково, і ще раз наголошую, обов'язково визначте переваги свого виступу. 14. Недоліки виступу. 15. Задоволення власним виступом. Тобто, чи ви отримали задоволення від власного виступу, чи ви вийшли з позитивними емоціями. 16. Побажання, тобто поради для самовдосконалення. Які ви на основі цих всіх відповідей дасте собі побажання і поради для самовдосконалення. Адже самовдосконалення – це невпинний розвиток, це невпинний рух вперед, вперед і ще раз вперед. І насамкінець, шановні слухачі, у нас залишився один дуже важливий етап в підготовці публічної промови і один із найважливіших її секретів – це самопохвала. Що таке самопохвала? Це ресурс для наступних виступів. Після ретельного аналізу власної промови похваліть себе, мотивуйте себе до дій. Якщо навіть виступ був невдалим, все одно знайдіть, за що себе можна похвалити. Можливо, за те, що ви гарно трималися перед аудиторією, відповіли на задані запитання, за те, що ви дотрималися регламенту, зачарували слухачів, привернули в певний момент їхню увагу, вдало використали анекдот, за будь-що.
Будь-який виступ нас навчає, допомагає розвивати вміння, формувати практичні навички. Пам'ятайте про свої можливості, використовуйте їх, зростайте, працюйте над собою і рухайтеся до вершин ораторського мистецтва. Ставайте майстрами публічних виступів. І пам'ятайте, оратор самостійно обирає шлях до успішної промови чи до провалу. Підготовка публічного виступу – це запорука його успіху. Бажаю вам ніколи не зупинятися, рухатися тільки вперед і ставати кращими з кожним публічним виступом, з кожним проведеним навчальним заняттям. Бути тим викладачем, якого з нетерпінням чекають в аудиторії.